Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог і не тільки. І сьогодні я вирішила зробити собі спонтанно, дуже-дуже спонтанно прийшла до мене ця ідея, я вирішила створити таємний новий YouTube канал і про це нікому не розповідати. Зараз у мене не найкращі транзити планетарні. По-перше, я знаходжусь з березня 2025 року в транзиті Сатурна Садесаті. Це дуже-дуже складний астрологічний період, який буде тривати 7,5 років, який нас очищає від лишньої шелухи, дає уроки, деякі втрати, ми змінюємось, ми мудрішаємо в цей період. Він дуже складний, і в такий період, особливо в першу частину цього транзиту, в перші 2,5 роки, нас життя якось ховає, трішечки віддаляє, і чомусь у мене з'явилася така дуже сильна потреба зробити новий YouTube канал таємний, який будуть бачити абсолютно нові люди. Про цей канал я не буду нікому розповідати, ніде у мене в соціальних мережах, на старому каналі не буду про це розповідати. Багато причин накопичилось, я давно вже про це думала, але сьогодні прям вирішила, що все, пора, зараз зростаючий місяць, сьогодні вівторок, день Марса, треба проявляти свою таку рішучість і спонтанність, не дивлячись на те, що зараз прям парад планет в Скорпіоні, для мене це найослабленіший місяць року. В такий період я не завжди рекомендую щось дуже важливе робити, але так як Меркурій зараз ретроградний і так як я це все роблю таємно, я повертаюся до того, що давно починала і що давно хотіла зробити. YouTube канал мій перший я завела ще дуже давно, до народження моєї першої дитини. Це десь 2013 рік. Вже тоді мені дуже хотілося щось знімати, публікувати різні відео. Я виставляла з наших поїздок, з відпочинків відео, і тоді я дуже соромилася розмовляти на камеру, тому я ставила якусь музику, просто щось знімала. І тоді вже мені люди казали, писали в коментарях, що все добре, все цікаво, там показували якісь отелі і все, якісь рецепти, але не розмовляла. І вже з часом, коли я стала астрологом, я почала розмовляти, вести сторіс, виходити в прямі ефіри і переборола цю якусь свою таку препятствие, проблему, да, що я соромилась розмовляти. Зараз я абсолютно не соромлюсь розмовляти на камеру. Але так як я, бачите, завела блог дуже давно, то він у мене був якийсь нерегулярний, там було я змінювалась, життя змінювалось, і блог змінювався, і там було все разом, тому що в минулому я тренер, так, Потім я вже стала астрологом, і досі я астролог. І виходить, що дуже все змішано було. По-друге, блог був російською мовою, і дивилися мене і країни різні, там не тільки Росія і Україна, так, а дивилися Молдова, Казахстан. Але рік назад я вирішила провести експеримент і перевела свій YouTube-канал виключно на українську мову. І дуже впали всі охоплення. Мене перестав YouTube показувати, тому що мої підписники, мабуть, перестали реагувати на мій контент, тому що вони дивилися раніше російською, зараз українська, і дуже мало відсоток залишилось людей, які дивляться. Я зрозуміла, що треба робити новий канал, де буде з нуля українська мова, де буде повністю нова аудиторія. І ще я зробила висновок, що, дивіться, наприклад, коли я публікую відео, то я ділюся ним у себе в Instagram, в Telegram-каналі, комусь там з родичів, можливо, відправляю, але люди можуть подивитися, але не проявити ніякої реакції. Є такі люди, які просто використовують, беруть щось для себе корисне, або їм не цікаво, навіть якщо це родичі, можуть виключити, і все, і YouTube потім це відео показувати не буде. Тому я вирішила нікому нічого не надсилати. От кому YouTube покаже самі натуральні алгоритми, отак воно і буде, навіть якщо це буде розвиватись дуже-дуже повільно, до чого я готова, поступово, я до цього готова. На цей раз я вирішила, що я вже доведу справу до кінця і не буду кидати, у мене буде регулярність, я буду постійно регулярно викладати контент. Не так, як там, то є настрій викладаю, то нема настрою викладаю, не викладаю. Я вирішила поставити такі пріоритети в житті. Я помітила, що так, я дуже багато енергії, часу вкладаю в Instagram, активно веду блог, пости пишу, рілси знімаю я кожного дня в сторіс, але Instagram – це така площадка, яка от там все змінюється, так, і все пропадає, ці сторіс наступного дня вже їх немає, вони зникли, а ви вклали туди свою енергію, свій час. Рілси там перший день покажуть, потім не показує він взагалі, пости також. А от на Ютубі так діють ці алгоритми, що все це зберігається назавжди. І Ютуб постійно просуває, показує відео навіть у тих людей, у кого мало аудиторії, навіть ті відео, де мало переглядів, навіть через роки. От я помічаю, що він рекомендує відео, яким по 7 років і де небагато переглядів.
Тому я вирішила поставити YouTube в пріоритеті і нарешті довести якусь свою маленьку мрію до кінця. Тому що раніше мені заважало те, що я дуже соромилась розмовляти, <laughs> а зараз я не соромлюсь. Я готова навіть до будь-якої критики. Я зараз, мені навіть хейт, от я вже закалилась, мені вже все по барабану, що там будуть писати, я роблю це виключно для себе, тому що мені це подобається, я це хочу робити для перспективи на майбутнє і ні про що не жалкувати. Можливо, я ще проведу такий експеримент, можливо, для себе мені просто цікаво, старий мій YouTube канал я не збираюся закривати, я його буду продовжувати вести, але буду так само несерйозно його вести. Туди я буду викладати якісь, можливо, там нарізки з прямих ефірів, ще щось, тобто спеціально туди контент я, мабуть, знімати не буду, а якщо буду, то знову повернуся, додам знову відео, невеличкий процент російською мовою. Мені цікаво, як буде реакція цієї аудиторії, яка була раніше, чи знову буде більше коментарів і переглядів. От побачимо, мені дуже цікаво. Але українською все-таки я вирішила. У мене є ще один YouTube канал, маленький, зовсім також, я його спеціально зробила, мабуть, ще весною, та, але також несерйозно веду. Спеціально зробила для мого жіночого онлайн-клубу, так як я тренер в минулому, то у мене досі є жіночий онлайн-клуб, який я веду. Там у нас і фітнес, і йога, і пілатес, і для жінок розвиток, цікаві рубрики, чат учасниць. І YouTube канал я вирішила спеціально зробити для того, щоб мене знаходили нові мої клієнти. Тобто це як безплатна реклама, можна так сказати. І я відразу, мене почали реально знаходити в Ютубі, і дівчатка є, які знайшли в Ютубі і тренуються досі зі мною, які купують річний абонемент. Тобто виключно в цих цілях я буду продовжувати там знімати контент, але не буду прям сфокусована на 100%. Сфокусована на 100%, в першу чергу, в пріоритеті у мене буде цей канал, новий. І тут буде не лише астрологія. Так, я астролог, так, це основна сфера моєї діяльності. Але я дуже-дуже різностороння людина. Кожного дня я проводжу якісь консультації, веду свій жіночий онлайн-клуб. У мене є хобі фотографія. Також у мене є власний бізнес з чоловіком, дуже цікавий напрямок. У мене є двоє дітей, я живу в Болгарії, я люблю кудись їздити, щось нове готувати, я люблю розвиватися, тому я буду транслювати тут все. Просто будуть якісь рубрики. І один із найголовніших напрямків, який буде на цьому каналі, це все ж таки залишиться астрологія, тому що це те, що я дуже люблю, я цим живу. Під астрологію я підлаштовую все своє життя. От, наприклад, навіть відкриття бізнесу.
Це було дуже важливо підбирати час нам по астрології, коли ми почнемо. І цей раз також, ви знаєте, що я в першу чергу от я взяла комп'ютер і подивилася, чи можу я сьогодні почати. Так, таке протиріччя. Якийсь би астролог сказав, ні в якому разі, парад планет у тебе в восьмому домі, в Скорпіоні, ні-ні-ні, зайди в затишшя, там нічого не починає. Але, розумієте, я повертаюся до старого. Я хочу завершити і повернутися туди, що хотіла зробити давно. Це мене турбує, я зрозуміла, що я про це постійно думаю. Я не хочу думати потім про це в 90 чи в 70 років, жалкувати, що я все-таки не зробила і не спробувала. Зараз сильний Юпітер, тимчасово він зайшов в знак Рак по ведичній астрології, там він в екзальтації, і він дає таке своє благословення. Зараз зростаючий місяць. А те, що парад планет, і зараз, до речі, сильна Венера, а те, що парад планет в Скорпіоні, і у мене це восьмий дом від моєї натальної, від Луни, та, то це просто я, так як я хотіла це робити таємно, а Скорпіон – це самий такий таємничий знак, я це просто буду робити таємно, нікому. Я навіть чоловіку не скажу, що я буду робити новий канал. Ну, сьогодні, завтра не скажу, можливо, трішечки пізніше, коли я вже це зроблю, можливо, потім я скажу. А так я нікому взагалі не хочу говорити. І от мені дуже цікаво, хто перший подивиться це відео і додивиться до цього моменту. Я вас дуже прошу, напишіть коментар, підтримайте мене, будь ласочка. Що ще мені от допомогло це зробити? Вчора я загрузила на мій старий канал дуже цікаве і корисне відео, другу частину. Перед цим була перша частина, і там була активність, були якісь перегляди тільки із-за того, що я в Instagram написала, що хто напише коментар під тим відео, то я розіграю експрес-консультацію з астрології. Тому була якась активність. Наступного дня чи через день я виложила другу частину цієї теми, дуже корисна, про подруг, і чому вони важливо, щоб у нас були в житті, як вони на нас впливають, чому чоловіки часто підсвідомо проти, щоб у нас були подруги і так далі. Я виложила другу важливу, цікаву частину. Так, там картинка була не дуже гарна, тому що я знімала ввечері, паралельно був прямий ефір. Картинка не дуже гарна, але звук хороший, цікава, корисна інформація. І обложка нормальна, все нормально. Але я дивлюсь, мабуть, через сутки, да? Через добу, а там всього 7 переглядів. От після цього руки опускаються і нічого взагалі робити не хочеться. Я витрачаю свій час, свою енергію, вкладаю туди, а там 7 переглядів. Розумієте? Тому я вирішила <laughs> зробити абсолютно новий канал. На старому фундаменті, не строїти, де там все Да, перемішувати, але і те не кидати. Я не люблю отако перепригувати. Якщо я починаю щось нове, то я не кидаю щось старе, я продовжую, так завжди. А там уже побачимо, там буду просто експериментувати. І потім з вами, можливо, поділюся. Я буду тут про все розповідати, і про саморозвиток, і як я живу, що я використовую, що мені допомагає в житті, все корисне ви будете знати також. І навіть про те, як я роблю цей YouTube канал, що я роблю для його розвитку, як я веду соціальні мережі, можливо, це буде цікаво іншим нішам, можливо, це буде цікаво людям, які теж астрологи. До речі, я навчаю, у мене є дуже крутий курс по астрології. Тому ось так. Ви перші, хто дізнаєтесь. І хто перший подивився і дізнався, то, будь ласочка, напишіть мені коментар, що ви перші на моєму каналі і додивилися до цього етапу. Мені дуже буде приємно. Навіть якщо не буде переглядів, навіть якщо не буде коментарів, я не зійду вже з цього шляху. Я вам серйозно говорю. От потім пройде рік, два, тепер вже точно регулярно. Мінімум раз в тиждень буде виходити горизонтальне відео. І кожного дня або через день буде виходити вертикальне відео, шортс. Також я тут буду виходити в прямі ефіри, проводити трансляції. Пізніше вже, можливо, після Нового року, або навіть в грудні я просто для себе оберу якийсь час, коли я буду виходити в прямий ефір. Раз в тиждень, в один і той самий час тут також будуть трансляції з корисною інформацією, з прогнозами і не тільки. Будемо з вами розмовляти. Ось так, ось так. Далі з вами будемо знайомитись ближче. Кому цікаво побачити більше інформації про мене, переходьте по посиланню в описі або в закріпленому коментарі на мій Instagram. Підписуйтесь, буду вам дуже-дуже рада. Я рада новим знайомствам. Можливо, ви живете в Болгарії, в Софії, то ми зможемо зустрічатися ще й офлайн. Буду дуже рада таким знайомствам. До речі, чому я вирішила на старий канал повернути деякі відео російською, тому що в Болгарії багато людей розуміють російську, і мене дивилися багато людей з інших країн, опять ж, та ж Молдова, і Казахстан, і Білорусь, де люди розуміють російську. Тому от, а я не хочу втрачати цих людей також.
Мені цікаво, щоб мене дивилось більше людей, більше країн. У мене і до війни було багато клієнтів з різних країн світу, українці, які жили ще до війни в різних країнах. Зараз, звичайно, цього більше, більше українців живуть по всьому світу. Но у мене і так всі мої клієнти це були в основному українці, які жили за кордоном. У мене дуже цікаве життя. Зараз просто такий ослаблений період, я в садесаті, я не можу ще прийти трішечки до тями, до себе, але я хочу бути дисциплінованою, тому що коли на нас впливає садесаті, треба дисципліна, треба не лінуватися, треба не входити в такі стани апатії, депресії, а направити якось цю енергію на якийсь розвиток, самовдосконалення. Дуже-дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.